Привіт, світлячки! 24 жовтня у нас Меркурій переходить в знак зодіаку Скорпіона. Він буде ретроградним, буде рухатися прямо, директно. Також він зі знака Скорпіона вернеться назад в знак Терези. Ну, і тоді вже пройде повністю весь знак Скорпіона, вийде з нього і перейде в знак Стрільця. Значить, що нас очікує? 24 жовтня Меркурій переходить в знак Скорпіона. До 9 листопада він буде знаходитися в Скорпіоні, зупиняється, вертається назад. 23 листопада Меркурій переходить в знак Терези, вертається. 29 листопада Меркурій зупиняється в знаці Терезів, починає розганятися далі. 7 грудня повертається в знак Скорпіона та 28 грудня виходить зі Скорпіона і переходить в знак Стрільця. Ну, за цей час, правда, знак Скорпіона ще пройдуть Марс, Шукра та Сур'я. Мається на увазі, ну, Марс, Венера та Сонце. От, вони там будуть з'єднуватися. Більш детально цю коротку інформацію я буду давати в себе на Фейсбуці та в Інстаграмі, ну, сторіс, так що підписуйтесь, дивіться. В цьому відео я більше хочу приділити увагу, що буде давати конкретно Меркурій в знаці Скорпіона. Значить, ми нагадаємо, що Меркурій – це у нас інтелект, Скорпіон – це в нас глибина, причому підсвідомі наші програми, система цінностей наших партнерів, це фінанси наших партнерів. <clears throat> Ну, от, також восьмий будинок та восьмий знак – це про нашу систему цінностей глибинну та наші зміни, те, що заставляє нас змінюватися. Тобто, якщо якісь речі ви не хотіли пропрацьовувати, то зараз настав час, їх можна пропрацювати. Якщо весь цей період ви проходите абсолютно спокійно, вас нічого не зачіпає, тобто, скажімо так, з 24 жовтня до кінця року у вас все спокійно, цілі спокійні, підсвідомих програм немає, я вас вітаю. Ну що, навряд чи таке буде, скоріш за все, що це все буде підніматися, от, і з цим всім потрібно буде працювати. Значить, в першу чергу Меркурій у нас відповідає за постановку цілей, за нашу мову. Ну, перегляньте свої цілі, куди ви рухаєтесь, чи те ви робите. Будьте з собою чесні. От найважливіше – це бути чесним з собою, тому що інакше просто у вас це не вийде. Для чого цей період буде дуже сприятливий? Меркурій – це постановка цілей, це аналіз, от, і Скорпіон – це глибина. От, ви якраз будете мати можливість дуже глибокого аналізу. Сприятливо буде обговорювати складні різні теми по темі саморозвитку, якісь, до речі, таємниці можуть повилазити. Ну, от в мене попередні роки, ну, цей час дуже часто <laughs> якраз, ну, наприклад, чоловік десь там загуляв і десь скривав це від дружини, якраз все це повилазило назовні, ну, от все це повиходило назовні і почались там розлучення і так далі, і так далі.
Дуже важливо бути чесним, ну, тому що якщо ви десь щось там брехали, чи хтось вам десь щось брехав, це все попіднімається назовні, так, от, і з тим, відповідно, буде, ну, просто біда. Да. Також будьте обережні на тему емоцій та маніпуляцій, ну, тому що це, знову ж таки, можуть бути глибокі маніпуляції. Знаєте, ну, а що я таке сказав? Або що я таке сказала? Тобто людина може щось таке робити і старатися влізти вам прямо в душу, скажімо так, дуже глибоко та всередину. З іншої сторони, кожне слово ваше, воно буде як скорпіон, воно буде жалити. Да? Ну, також можливі конфлікти. Ну, от, це може бути людина дуже прямолінійна та гостра на висловлювання. Тобто, ну, слово буде як жало скорпіона. Так, Меркурій у нас перебуває в знаці Марса. Так? Значить, також це що буде? Скорпіон, він такий підозрілий, да? Ну, також він допитливий. От, і буде старатися, що зробити? Докопатися до істини. Відповідно, в людини може бути що? Недовіра. От, відповідно, це все в людини буде підніматися. Далі. <clears throat> Знак Скорпіона, там у нас це є будинок смерті, це є підсвідомі програми, тобто потрібно, щоб, скажімо так, вмерло щось старе і народило щось нове. От, ну, вмирати зовсім повністю нема потреби. Ну, от, єдине, що коли в нас починається якась криза дуже глибока, то іменно в цей час от в людини починається переоцінка, зміни цінностей, от це все піднімається назовні, і людина старається це все зробити, то все це пропрацювати. Тому, ну, якщо у вас такі думки виникають, там, жити, не жити, як там Шекспір казав, to be or not to be, да? Ну, от, не хвилюйтесь, це все нормально. Тобто такі, як сказати, нам час від часу потрібно потрапити в кризу, це нормально. Тобто у нас є 6, 8, 12 будинок, це є будинки трансформації, також у нас є в знаках зодіаку три ганданти, це перехід з водного знаку, з водяного знаку в вогняний, це рак, лев, так, от, скорпіон, стрілець та риби овен. От, нам потрібні якісь перетряски для того, щоб ми переосмислили, передивили своє життя, як ми живемо та що ми робимо. Ну, тобто це все нормально і ну, це нормальна частина життя. Вмирати прямо не треба. <laughs> Не рекомендую. Да. От, тому що, ну, знаєте, що таке смерть? Смерть – це просто я був якийсь один, я змінився, став іншим. От, так, звичайно, нам це важко дається, і в першу чергу ці страждання у нас всі вони будуть де? В нашій голові. От, не хвилюйтеся з тим. Не хвилюйтеся з тим, це нормально, це просто певні зміни. От. Звичайно, якщо в людині, як сказати, немає платформи духовної, от, дивіться на це, що Господь вам дає можливість переоцінити своє життя, передивитися про те, як ви живете, що ви робите і так далі. <clears throat> Якась, як сказати, Ну, перетрубація вона буде однозначно, тому що Скорпіон – це якісь речі дуже глибокі. От, відповідно, ви можете дивитись на життя таке, ну, безглузде якесь це життя, абсолютно, воно просто якесь нецікаве. Також може вилазити якась, ну, приходити, будете отримувати якусь інформацію, ну, здаватися, що випадково. Ні, це не випадково, абсолютно. Восьмий будинок – це у нас також восьмий знак, це відповідає також за інтимні стосунки. Ця сфера буде в людей також підніматися. От, люди, до речі, почнуть звертатися зараз активно на консультації, на тему навчання, от іменно підсвідомих якихось програм, ну, в тому числі до ведичних астрологів. До речі, якщо вам потрібна консультація, мої контакти, дивіться, є в описі під цим відео. Да, так що настав час. Якщо також ви давно думали, чим зайнятися вивченням ведичної астрології, також час настав. Да. Так, далі. Скорпіон – це якісь таємничі знання, це якийсь чином езотерика, це психологія, парапсихологія, езотерика, всяке таке різне. Тобто якраз, ну, сприятливо цим займатися. Знову ж таки, на духовній платформі. Якщо ж духовної платформи немає, то будуть виникати певні складнощі. Однозначно, другий та восьмий будинок, вони пов'язані з фінансами або моїми, або мого партнера. Ну, тобто вашими чи вашого партнера. Тому однозначно тема фінансів дуже-дуже сильно підніметься. Можуть руйнуватися стосунки. Ну, от, в першу чергу це буде пов'язано з тим, що людина не хоче змінюватися, вона хоче інтимних стосунків. Також це буде пов'язано з тим, що людина може бути, ну, як сказати, людина може піднімати якісь речі, сказати, мене в інтимних стосунках це влаштовує, це не влаштовує, тобто якісь такі речі можуть виникати. Да? Далі, якісь заперечення, пояснення можуть бути абсолютно марними. Ну, тому що це щось, якісь речі, які сидять в нашій підсвідомості глибоко, да, от, і воно зараз може якраз підніматися. Також людина може страждати. А, я страждаю. Ну, постраждайте трошки, як вам треба, ну, треба. Ну, дивіться, є етапи горювання, якщо в нас що сталося, ми їх пройшли не до кінця, то, відповідно, це може бути. Ці всі речі, вони можуть якраз піднятися, як я живу, що я роблю, чому я не так живу, чому я це роблю не так. От, ну, якісь такі речі, вони в дійсності будуть підніматися. Далі, як там казали колись, я мстю, і мстя моя страшна, да? Тобто, от, захочеться комусь відімстити, якісь старі речі піднімуться. Ну, знаєте, якщо ви хочете мстити з позиції того, що мені погано, я комусь відімстю, йому стане також погано, це не приведе ні до чого доброго, вам потрібно розібратися. Так, вам хтось, скажімо так, наступив на больний, на хворий мозоль, так, чому мене це болить, що я роблю не так, для чого це мені? Якщо ви будете дивитися на це з позиції того, що Господь мені прислав цю людину для того, щоб я щось зрозумів, тоді буде ситуація зовсім інакша. Можуть також, ну, публічно когось відкривати. Да? Будьте також обережні, тому що, ну, Скорпіон – це ядовитий, да? Тобто яд буде в наших словах. Да? От, тобто ви можете когось ранити вашими словами, хтось вас буде ранити своїми словами, може бути сарказм якийсь такий злючий, нехороший. Да? <clears throat> Висловлювання будуть якими різкими. Да? Ну, от. Це однозначно не буде таке, як, знаєте, в період Скорпіону, коли Меркурій проходив по Терезах, от тоді буде, відповідно, м'якше. Да? Так, <clears throat> якісь таємниці будуть підніматися. Ну, наприклад, скажімо, людина мала якусь мотивацію щось робити, це проходило по одному. От, тут зараз це все почне підніматися. Також можуть бути, ну, наприклад, скажімо, було там порча, зглаза, якісь щось таке пороблено, там якісь прокляття, що щось таке, також такі речі можуть підніматися. Ну, в першу чергу, ще раз кажу, це потрібно дивитися, те, що це можуть бути якісь ваші підсвідомі програми, які будуть підніматися все назовні. По-доброму, що це може дати? Якраз тему там інтиму, стосунків, грошей, трансформації буде проходити легше. Ну, це вже треба дивитися індивідуально ваш гороскоп, звичайно, що там відбувається, тоді можна краще це сказати, як це буде. От. Ну, в принципі, як сказати, дивіться, до Нового року є можливість почистити ці всі речі, розібратися чітко зі своїми підсвідомими програмами, це все попіднімається. Так, далі. Що важливо? Ну, от, рекомендації деякі на цей час. Значить, важливо бути чесним, ну, от, як з собою, так і з іншими людьми. От, тому що це є ваша система цінностей, це є система цінностей вашого партнера. От, комунікації. Ну, от, по-доброму ви зможете проговорити з вашими партнерами, там, з близькими людьми ці всі речі, стосунки, так, та вивести ваші стосунки на іншу глибину. Тоді буде, відповідно, все набагато легше. Тема самоконтролю. Слідкуйте за своїми словами для того, щоб уникати конфліктів. Далі, це будуть також підніматися на якісь ваші дуже глибинні емоції, прям найглибше. От. Відповідно, тому можуть бути ревнощі, підозрілість, да, якісь такі речі. От. Захищайте себе, от, та самі старайтесь цього не робити, тому що можуть бути сильні маніпуляції та токсичне спілкування. Ну, це, як сказати, зараз люди будуть це все проявляти. От, ну, знову ж таки, якщо вам треба було когось там вжалити, да, і ви не знали, як це зробити, ну, зараз у вас ідея прийде така, ух, щось я йому там. А! Да, от. Ну, зараз це все якраз у вас класно спрацює. Да. Далі, якщо ви відчуваєте внутрішню напруженість, да, Можливо, краще, знаєте, коли в нас відбуваються якісь внутрішні глибокі процеси, то краще все ж таки деколи взяти відпочинок, відпочити всередині, зробити цю роботу, пропрацювати це все всередині, тоді можна йти зовні в якусь діяльність. Якщо ви відчуваєте пригнічений стан, вам важко, ви себе погано почуваєте, можливо, краще на цей час взяти відпочинок, тобто приділити час психологічному відновленню. Скорпіон, він відсікає. Давайте ми нагадаємо те, що в нас є от знак Скорпіона, коли далі в нас Меркурій буде переходити в знак Стрільця, це якраз є точка Ганданти, воно називається Ганданта, це щось ми будемо відсікати старе і рухати щось нове. Тобто вам потрібно це все пропрацювати для того, щоб вийти на нові рівні. Ідея буде такою, якщо зараз ви це не пройдете, то ви вернетесь до цих питань. Тобто, дивіться, ви можете проаналізувати, що було приблизно там жовтень, листопад, ну, вересень, жовтень, листопад, грудень, да, в ці часи минулого року, позаминулого. І якщо є якась ситуація, яка постійно повторюється в цей час, то якраз для вас це питання буде дуже актуальне. Ну, от, якщо ж ви не пройшли тих ситуацій, то вам потрібно буде зараз їх пройти. Хороша новина, ви це закінчили, знаєте, ми рухаємося, розвиваємось по спіралі та рухаємося вверх. Якщо ж ви цю ситуацію зараз не пройдете, то ви будете повертати, у вас знов життя до неї поверне на наступний рік, якщо не пройдете, знов через рік, через рік і так далі. Тому краще все ж таки піти в глибину та це закінчити. Як будуть проходити інші планети Венера, Марс та Сонце в цьому транзиті, я буду записувати також відео на Ютубі, та більш детальна інформація, ну, коротка інформація буде в соціальних мережах, Facebook, Instagram, також будуть відео. Діліться цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на інші соціальні мережі. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.